Oh, so kind, but I deserve. It's not what I find.
Коли Бетані та Нік Вайт зі штату Вайомінг вирішили усиновити двох дівчат-підлітків з України кілька років тому, їх попередили: процес усиновлення для американців займає близько півтора року. Сім'я обрала дві дівчинки з різних інтернатів – Лєру з Запоріжжя і Юлю з Миколаївщини. Одну з них встигли усиновити та привезти додому ще до повномасштабного вторгнення. Другу мали забрати наприкінці лютого. Втім, мама доїхала лише до Польщі.
Of course, with Yulia being stuck in the war, she
Юлія застрягла у війні і не могла повернутись. Для неї все усиновлення тривало майже три роки.
but because we were able to do all of the same paperwork for both of them, we kind of did all of the process at the same time.
Ми оформляли однакові документи для обох дівчат, і начебто одночасно, але оскільки вони не родичі із різних регіонів, нам довелося вже в Україні провести два різні процеси усиновлення.
But um, when we got to Ukraine, since they're not related, we had to do two different processes with them.
У них були різні дати на співбесіду, різні дати судових засідань.
So
Інтернат для дітей з інтелектуальними порушеннями у Новопетрівці Миколаївської області потрапив під окупацію двадцять п'ятого лютого, на другий день Великої війни. Нік та Бетані відчайдушно шукають спосіб, як витягти свою доньку. В ході пошуків вони познайомились з двома американськими волонтерками, колишніми військовими, які з перших днів війни в Україні допомагали евакуювати людей.
The only reason we knew that these kids existed is because the one child had been adopted by Americans, and the adoption was final.
Єдина причина, чому ми знали, що ці діти існують, бо одну дитину з цього інтернату усиновили американці. І ця мама, Бетані Вайт із містечка Джилет, що у Вайомінгу, почала шукати допомогу.
They were coming to pick her up, and the war started, and they could not get her out.
Подзвонила в Міжнародний Червоний Хрест.
And that mom, Bethany White of, of uh, Gillette, Wyoming, <laughs> she just remembered, like, who could help.
Вони ніколи не допомагають, я вам це скажу прямо. Вона дзвонила усім, про кого тільки можна було подумати. Ніхто не міг допомогти.
She called the International Red Cross.
Потім вона згадала, що в їхній церкві була одна пані, яка шість років тому їздила в Україну, і вона зателефонувала їй.
That's never gonna help you, I'll tell you that right now. She called every entity you can think of.
Це була моя напарниця Ешлі.
And finally, nobody would help her. And she just remembered, wait, there was a lady from church.
Так ми почали шукати цих дітей.
На той час Кеті і Ешлі вже працювали у Херсоні. У пошуку та евакуації дітей їм допомогла місцева громада російськомовних українців-мусульман.
While doing evacuations out of Kherson, I met all these, all these guys who were Muslims.
Я в Херсоні, коли допомагала в евакуації, зустріла там групу хлопців, які мусульмани, але українські громадяни.
Because they weren't Ukrainians, they weren't subject to the, the Russians kind of overlooked them.
І тому, що вони не виглядають як українці, росіяни не звертали на них особливої уваги. Тож усі ці чоловіки, яких звати Ахмед, Мехмед і так далі, вони стали моїми друзями.
So all these men named Ahmet and Mehmet and become friends of mine, and they all lived sort of around this area.
І вони всі жили приблизно в тому районі, де знаходився інтернат.
And I could just say, hey, Mehmet, could you check on Novopetrivka?
Тож я їм інколи писала: «Гей, Махмеде, чи ти не міг би перевірити Новопетрівку, яка у них ситуація, чи можна їх вивезти?»
How's it doing today? Could we get in by this road? And he would get on and text all his buddies.
Він тоді писав усім своїм друзям, вони вилазили на дахи своїх будинків, і він тоді мені відписував: «О ні, сьогодні не вийде, стріляють.
They would go on the roofs of their houses and say, oh, oh, it's not gonna work today. They're shooting. They have partisans in the trees, and they're shooting every car that comes past.
У них в лісі військові на деревах, стріляють по кожній машині, яка виїжджає».
So we knew.
Директорка інтернату з Новопетрівки розповідає, що не встигла вивезти дітей, коли почалось вторгнення. І півроку вони жили у підвалі. Сама директорка, її чоловік, водій інтернату та п'ятнадцять дітей з особливими потребами з восьми до сімнадцяти років.
Ми ж п'ять місяців прожили без світла, без води. Ми збирали дощову воду. Вони кажуть: Наталя Володимирівна, ми тепер навчимо всіх, як в жменьки води покупатися, вмитися, а потім попрати речі та ще й полити квіточку.
Коли діти згадують цей період, у них тремтить голос. На питання, чи складно було у підвалі, Юлія згадує лише один випадок, коли загинули її троє подруг, які вийшли на вулицю погуляти.
Нас троє, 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 троє чатуку убили руські. А Ві, Віку попала голова і та голова.
Ти це бачила?
Ми, ми чули звук, попав, попав їх в голову. Віку, Лену, Свету немає вже.
Кеті розповідає, що росіяни знали про дітей у підвалі інтернату. І коли З С У почали наступ, дітей примусово вивозять з міста.
Мы совместно с Министерством обороны эвакуировали детский дом из населенного пункта Новопетровка Николаевской области.
В автобусі з дітьми заскочили директорка і її чоловік.
In August, the kids were, were uh, forcibly removed from their orphanage where they'd been hiding in the basement.
У серпні дітей примусово вивезли з дитбудинку. Їх перевезли в Херсон під дулом зброї.
The Russians knew where they were the whole Um, the Russians moved them into Kherson, so now they are further under occupation.
Для нас це означало, що вони ще у глибшій окупації. Потім у жовтні їх повезли на Крим, потім через Крим на Росію, у Краснодар.
Директорка проговорює з дітьми їхні дії на усі варіанти розвитку подій.
Вони повинні були знати, навіть якщо будуть обстріли, до кого вони будуть йти з працівників, де вони зможуть заховатися. Потім, якщо нас розлучать, теж що треба їм робити. І вже потім, коли ми їхали по цій дорозі, ми їхали спочатку в Крим. Саме перше, що я сказала: діти, пам'ятайте, Крим – це Україна, ми на Україні.
Коли зрозуміли, що з Криму їх везуть в Росію, Наталія розповідає, як розплакалися разом з чоловіком.
І вже потім, коли ми знали, куди ми їдемо, я сказала: діти, запам'ятайте, ми вас ніколи не покинемо. Ми їдемо в Росію, але ми виїдемо, і я зроблю для цього все, щоб ви виїхали. І запам'ятайте, ви дорослі, тобі залишиться чотири роки, тобі два роки, ви будете повнолітні, і ви будете мати право, навіть маючи російський паспорт, покинути цю державу. Самі менші це були Назар і Коля. Кажу: Назар, тобі десять років, Коля, тобі вісім років почекати. І вас заберуть. Це на той випадок, якщо нас розлучать.
Їх привезли у Краснодар, де поселили у таборі, де вже перебувало близько пів тисячі дітей, розповідає вона.
Дітки плакали, хотіли додому, але пояснювали все тим, що просто хочуть додому.
Їхнє життя в Росії було схоже на перебування в радянському дитячому таборі. Там були вожаті, проводили спортивні ігри, дитячі дискотеки.
Вони не розуміли, чому діти на дискотеці не танцювали. Прийшла до мене вожата і каже: а чому ваші діти не танцюють? Вони не розуміли, що в нас радості немає.
Юля згадує, що у таборі дітей не били і не водили на допити. Втім, каже, всім було страшно.
Да, босс очень страшно. Руські не наші люди.
Мої діти несли мені жовте і блакитне сердечко різними поверхами. Вони бігли і з'єднали ці два сердечка тільки у мене в кімнаті, щоб ніхто не побачив, уявіть собі.
Це ж вони бігли до мене так, бо не можна було, розумієте, не можна було.
Наталія згадує, як дозволила в Росії дітям робити те, що ніколи не було дозволено в інтернаті.
Вибачте, що я так скажу, але я дозволила їм тоді, коли ми там були, коли було смачно, вони облизували тарілки. Коли з'явився хліб, ми його цілували, плакали, і сьогодні жодна дитина, вона не залишить шматочок хліба, вона крихти пальчиками буде збирати із столу.
А тим часом Кеті та Ешлі продовжували розшукувати дітей. На це у них пішло кілька тижнів, а у визволенні їм допомогли місцеві мешканці у Росії.
Russians
Місцеві росіяни допомогли нам отримати інформацію і витягти цих дітей.
Were personal acquaintances of people that we ran into.
І мені байдуже, чому вони це зробили.
We networked grow really fast. It's, it's pretty amazing how quickly you sort of tune into who can you trust.
Якщо вони це зробили, щоб відбілити себе у випадку розслідування воєнних злочинів, хай буде так.
When you're doing evacuations and it's life and death, you really quickly learn to <laughs> size people up.
Але вони нам допомогли. Багато з них є дуже релігійними і сприймають всіх як божих дітей. І мені тоді було байдуже, під яким прапором вони нам допомагають.
Uh, so yes, Russians did help us. A lot of them.
Дітей вдалося вивезти таємно з табору лише з другої спроби. Як саме, волонтерки не розповідають. Мовляв, у полоні зараз лишається ще багато людей, над звільненням яких вони працюють. Але п'ятнадцять дітей та їхня вихователька змогли залишити Росію. Кеті та Ешлі зустріли їх на грузинському кордоні.
The day we got them out, middle of November, and fifteen kids, and not a single one of them had regular shoes on their feet.
День, коли ми їх вивезли з Росії, це була середина листопада. З п'ятнадцяти дітей в жодного з них не було звичайного взуття на ногах. Вони не мали пальт і були дуже худі.
They had like sandals you would get, you know, if you got your nails done or something like that.
Не скажу, що вони голодували. Вони просто були дуже бліді.
У Грузії волонтерки винайняли будинок для групи дітей. Гроші на житло, одяг і їжу збирали з пожертв. У дітей почалося нове життя.
Класно тут, тут є свет, вода, всі удобства. Мені подобається в Грузії. Тут прикольно. Гори. Ми тільки на картинках бачили гори, а тут так красиво, і ще сніг. Сьогодні ми на метро їздили перший раз, е, на малювання на урок. Нам сказали, що нам можна художниками ставати. <laughs> Всі б хотіли на Україну, це сто процентів.
В Грузії їм починають відновлювати документи. Вже усиновлена Юлія проживе тут ще кілька місяців, поки зможе виїхати за кордон до США.
Officially left for Georgia in between Christmas and New Year's um, in December, and then ended up having to stay there for five.
Я виїхала в Грузію перед Новим роком у грудні, і мені довелось там пробути п'ять з половиною тижнів, чекаючи всіх необхідних документів.
На початку дві тисячі двадцять третього, через понад три роки після початку усиновлення, Юлія потрапила до свого нового дому, де її чекали четверо братиків, біологічні діти Бетані і Ніка та прийомна сестра з України, яка на той час вже майже рік жила у США. Тепер Юлія вчить англійську і вже ходить у місцеву школу. З батьками, братами і однокласниками спілкуються через електронний перекладач.
Так важко англійську вчити. У нас є ком- комп'ютер, та ми пишемо, нам дають завдання, ми робимо в комп'ютері.
З сестрою з України відносини в Юлії не склались. Дівчата кажуть, вони різні характерами.
Если мне мама будет говорить то, что типа не пей, не кури, я снова буду это делать, потому что, ну, если я захочу, я это сделаю, потому что, ну, ну, мне это нравится. Я не хочу здесь быть. Я вот планирую уехать в другой штат, типа в Нью-Йорк или в Лос-Анджелес. Там больше русскоязычных, и так, знаете, ну, смогу больше, типа, как общаться.
Тепліші стосунки з американськими братами. Вони разом гуляють, грають у настільні ігри, співають пісні разом з татом-музикантом. Юлія навіть навчила їх кількох українських слів.
I kind of did at first.
Спочатку я трохи ревнував батьків до дівчат, але зараз я розумію, що мені нема про що переживати. Я хвилювався, що більше не буду найстаршою дитиною в сім'ї, але це не має значення, бо я все одно найстарший хлопець в сім'ї.
Навчитися жити в родині – це також робота. Юлія вже знає, які її улюблені заняття з новою родиною.
Я люблю ходити, ходити з сім'єю в магазин. Я люблю, що вкусного їсти батьки.
Батьки визнають, життя з прийомними дітьми – випробування, але при цьому запевняють, дівчата принесли в їхній дім більше радості.
Growing challenges, but
Є виклики, пов'язані з підлітковим віком, але насправді все краще, ніж я очікував. Я думав, буде хаос. Ці виклики і те, як ми разом проходимо через них, думаю, роблять мене внутрішньо кращою людиною.
Бетані згадує першу зустріч з Юлією в Україні і запевняє, що робитиме все можливе, аби покращити життя доньки.
When we first arrived to the orphanage, they
Коли ми вперше приїхали в дитячий будинок в Україну, нас одразу відвели у кімнату на зустріч з дитиною. Вона дуже нервувала і почала сильно плакати. Директор дитбудинку намагався її заспокоїти, спитав, що сталося, чому вона плаче. І вона сказала тоді, що схвильована, бо так довго цього чекала.
Цього вечора вони прославляють Бога музикою і дякують долі за радісний хаос і велику родину. З містечка Джилет, штат Вайомінг, Ярина Матвійчук, В'ячеслав Філюшкін, Олексій Осика. Голос Америки.